Зараз можемо поговорити про те, що відбувається на Донеччині, на Сході. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, з нами на зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
І я вас вітаю. Почнемо з фрази найекспертнішого експерта з приводу військових дій. Арестович сказав, що окупаційні війська Російської Федерації провалили наступальні дії в напрямку Гуляйполя у Запорізькій області, що наступали шістьма групами. Так це чи не так?
Так, дійсно, ми бачимо, що саме ті ресурси, які були вивільнені якраз з Херсонщини, тобто які були спочатку перекинуті на лівий берег, вони поступово перекидають на Запоріжжя. І бачимо тут задум російського командування, а саме укріплення району Мелітополя, тобто вони це бачать як стратегічний вузловий центр і перетворюють фактично місто на укріплені райони. І розуміють, що саме цей напрямок, запорізький напрямок, він є найбільш загроженим. І от той наступ, про який говорить радник Офісу, він якраз і обумовлений цими побоюваннями росіян. Тобто вони бояться, що ми просто-напросто звільнимо, деокупуємо вже решту Запоріжжя, вийдемо на Мелітополь, на Бердянськ і таким чином переріжемо угрупування східне і південне російських військ. Тому вони придумали такий хід з контратакою, але всі їхні спроби атакувати наші позиції, вони провалились. Тобто на цьому напрямку в рашистів жодних успіхів немає.
Ну, от цікаво, яка ситуація з приводу зміни погодних умов. Зараз зима вже, Харківщина засніжила, знаємо. У нас у Києві напередодні був сніг, так само схід. Кому це на користь, те, що починається зима? Нам чи росіянам?
Я переконаний, що нам, тому що весь наш кістяк армії, він пройшов якраз 8 років війни. Це була війна повноцінна в будь-яких умовах, в будь-яких, в тому числі погодних умовах, і здійснювали ми успішні операції саме взимку, от чого вартує одне тільки Дебальцево. А от з боку рашистів, навпаки, такого кадрового складу все менше і менше, тому що ось ті самі бійці так званого там першого, другого армійських корпусів, тобто тих всіх ЛДНР, вони просто-напросто закінчуються. Їх довгий час командування російської армії використовувало як гарматне м'ясо для затикання дір, для того, щоб не витрачати своїх кадрових військовослужбовців. Отже, попри такий досить поширений міф, буцімто росіяни не бояться зими, насправді по всім нашим спостереженням ми бачимо, що бояться, і то бояться дуже.
Тобто оці всі похолодання, вони спричиняють загострення і хвороб, і відповідно зниження бойового духу, і це особливо помітно саме на сході України, тобто Донецький напрямок, там Луганський напрямок.
Угу.
Тут ми бачимо, що так дійсно якраз кадрові частини російської армії, вони мають значно нижчу боєздатність. Ну, якщо говорити про південь, то туди ще поки холоди не добрались. Останні дні ми провели якраз в Херсоні, на Херсонщині.
Угу.
Там ще тримається досить тепла погода, але найголовніше, що звідти з самого міста ми вибили саме росіян, окупантів, і зараз вони змушені в екстреному порядку облаштовувати свої позиції вже на лівому березі, а це нові позиції і, відповідно, що гірші умови для їхнього перебування. Отже, в зиму вони заходять менш підготовлені, а ми натомість саме на цьому напрямку будемо більш готовими до зими, більше забезпечені, тобто в плані і одягу, і спальників, і взагалі індивідуальних речей.
Угу.
Отже, росіяни вже цього, очевидно, що вони вже цього бояться, і висловлюють от все більше і більше невдоволень навіть в своєму командуванні.
От якраз перед ефіром ми обговорювали у нас тут в редакції цю історію, що виходить зараз Херсон звільнили, так, росіяни, що могли, там розгромили інфраструктуру, але все одно вся Україна, бачимо, як з неймовірними темпами відновлюють зв'язок, все роблять для того, щоб було світло, щоб було опалення. Росіяни ж виходять, і це стосується не тільки півдня, це стосується і сходу України. Росіяни ж вони що роблять? Вони виходять, залишаються у тих містах, які самі фактично зруйнували всю інфраструктуру. От, наприклад, ми згадували Сєвєродонецьк, так, теж розбомблене місто, очевидно, і я сумніваюся, що там комунальники сильно у них виходить відновити якраз усі комунікації. Тобто ось тут ось це питання ще забезпечення росіян. Я так розумію, що навіть в якихось окопних варіантах, де люди перебувають, то все одно у нас краща ситуація, краща позиція.
Так, ви абсолютно праві, і якщо брати саме схід-південь, то і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, і той же Маріуполь, де зараз відбувається саме доукомплектування діючих підрозділів для того, щоб посилити існуючий напрямок.
Угу.
Звичайно, в них не вистачає елементарно, тобто засобів для забезпечення. І саме індивідуальне забезпечення, то елементарно теплий одяг, ті самі спальники, засоби обігріву. І якщо брати про сезон, тобто це сезон похолодань, це сезон застудних, респіраторних захворювань, Медичне забезпечення в них гірше, і навіть по самому харчуванню.
Угу.
Ми всі бачили, що таке російські сухпайки, тобто ми всі бачили ставлення командування до свого кадрового складу, тобто там воно не отримує достатньої кількості харчування. Отже, так, ви абсолютно в цьому праві, що росіяни в зиму заходять менш підготовлені, натомість в порівнянні навіть з нашим рядовим бійцем Збройних сил і загалом сил оборони, то росіяни скаржаться, що, мовляв, проти них воює натівська армія, що, мовляв, забезпечення є незрівнянно кращим, і все більше і більше ми бачимо цього ж саме невдоволення. А от те, що росіянам доводиться облаштовуватися заново на нових позиціях, це завжди додаткові навантаження на логістику. А от з логістикою традиційно в росіян проблема. Тобто вони добре підвозять боєприпаси, в них їх багато, в них є багато
Пане Сергію, мені вже підказують, кричать у вухо, що треба вас відпускати, що ми домовлялися там на обмежений час, так що ми вас відпускаємо.
Так, це правда.
Знаємо, головне почули, головна історія є і розуміння того, що та армія, яка так само пропонує зупиняти кров просто тампоном в рану, це вже говорить про те, що шансів в них мало. Головне, щоб це їхнє гарматне м'ясо, яким вони закидають, щоб воно в якийсь момент, можливо, хоча б почало протестувати. Але це вже інша історія. Дякую, що доєдналися до нас. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.
Дякую.